Скорпіони, вітаю вас! Це гороскоп для вас на лютий 2025 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий обіцяє створити для нас романтично-ніжний настрій, не дивлячись на те, що до весни ще далеченько. І це все, звичайно ж таки, завдяки астрологічним передумовам, які почнуть діяти з самого початку місяця. 2 лютого відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. І, якщо чесно, воно діятиме з 1 по 3 лютого. І під впливом такого аспекту ми всі матимемо загострену чутливість, будемо схильними бажати ніжності, романтичності, а також станемо більш емпатичними. Тож, якщо ви хотіли створити якусь романтичну зустріч чи налагодити з кимось стосунки, можете сміливо планувати щось такого характеру на перші дні лютого. Якщо чесно, то цей аспект впливатиме таким чином на всіх, але на вас, скорпіони, ще більше, тому що він потраплятиме в ваш п'ятий дім гороскопу, а це сектор яскравих емоцій, кохання і романтики. Тож не прогавте цей шанс налагодити стосунки і впустити романтику в своє життя. 3-4 лютого діятиме аспект удачі тригон між Юпітером та Меркурієм. Завдяки ньому будуть вдалими домовленості, переговори, підписання документів. Також можна здійснювати поїздки і купувати щось важливе та дороге. Цей аспект зачіпатиме ваш четвертий та восьмий доми гороскопу. І через це ви можете вдало вирішити якісь сімейні питання, питання, пов'язані із сімейними фінансами, а також стосовно теми місця проживання та нерухомості. 5 лютого Венера, планета гармонії, краси, романтики і матеріальних надходжень, перейде в знак Овна, це ваш шостий дім гороскопу. І Венера завжди приносить покращення і гармонізацію в ту сферу, якої вона торкається. І в даному випадку ви можете очікувати на покращення в секторі здоров'я вашого самопочуття. Також можуть поліпшуватися ваші умови праці, ваш щоденний розпорядок життя. Також можуть покращитися ваші стосунки із вашими колегами та найманими вами працівниками. 8 лютого відбудеться з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолії. І це загалом буде хороший час для того, щоб якимось чином заявити про себе, про свої думки, ідеї, можливо, переконання. І загалом можна виступати і добре зарекомендувати себе перед соціумом, перед якоюсь великою групою людей.
У вашому випадку цей аспект відбуватиметься в четвертому домі вашого гороскопу, і ви можете вдало для вас домовитися з кимось із родичів про щось або вирішити питання місця проживання, нерухомості на користь вам. Наприклад, якщо ви шукали житло для того, щоб взяти його в оренду, то ви можете знайти таке житло за вдалою ціною, яка буде кращою для вас. І, до речі, підписання договору оренди було б досить вдалим, якщо б ви його запланували саме на дні поблизу 8 лютого. 10 лютого відбуватиметься аспект удачі тригон між Марсом та Сатурном. І цей аспект подарує можливості закріплення сталих результатів від проробленої роботи, а також отримання вагомих, таких серйозних і довготривалих результатів. Але це буде можливим лише завдяки вашій кропіткій роботі, неухильному виконанню ваших обов'язків, а також слідуванню правил та плану. І в вашому випадку цей аспект впливатиме на 5 та 9 доми вашого гороскопу. Тож вдалими будуть якісь справи, пов'язані із закордоном або із іноземцями, іноземними компаніями. Ви можете, наприклад, заключити якийсь вдалий для вас договір або угоду. Також ви можете вдало здати іспити або захистити свою якусь наукову працю. Також це буде вдалий час для тих, чия діяльність пов'язана із творчістю. 11 лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Сонцем та Ураном, планетою несподіванок. Тож можливі зриви планів, а також збої в роботі техніки, електропристроїв, а також може підводити інтернет. І ще не варто літати в ці дні поблизу 11 лютого. Цей аспект вплине на 4 і 7 доми вашого гороскопу, тож можливі якісь конфлікти і непорозуміння між вами і вашою ріднею, чи між вами і вашим партнером по життю, по роботі, будь-якою вагомою для вас людиною. І вони можуть бути пов'язані із темою нерухомості або місця проживання, дивлячись, кому що актуальніше, а також можуть бути і конфлікти ваших рідних із вашим партнером. 12 лютого на небі зійде повня в знакові Лева, і це ваш 10-й дім гороскопу. Повня, як завжди, принесе кульмінацію, завершення якогось процесу або розставить крапки над «і». І це буде стосуватися в першу чергу вашої кар'єри. Можливо, це буде відповідь на ваші запити стосовно просування вами кар'єрними сходинками. Хтось із вас, можливо, отримає посаду, про яку він мріяв, або отримає результати тих іспитів, які він проходив для здобуття нової посади. А для когось це буде завершенням певного періоду чи певного проекту по роботі, або це може бути закінченням співпраці з якимось вашим керівником по роботі. Також 10-й дім – це не лише про кар'єру, це також про досягнення цілей і отримання статусу. Тож ви можете отримати якийсь статус, до якого ви вже йшли, наприклад, статус державного службовця або статус приватного підприємця. А також це може бути і досягнення вами певної якоїсь вашої цілі. 14 лютого Меркурій, планета зв'язку, комунікації, інформації, навчання, транспорту і пересування, перейде в знак Риб. І з цього часу ми будемо здебільшого спиратися на емоційний наш стан, на наші переживання, а також на емоції при прийнятті якихось рішень. І менше будемо звертати увагу на сухі аргументи, факти і переконання. І загалом в нашому спілкуванні ми будемо більше емоціонувати. До речі, якщо вам потрібно буде когось в чомусь переконати або досягнути більшого порозуміння в вашій розмові чи при переговорах, то не збійтеся включати емоції. Викликайте емоції в своїх співрозмовників, а також показуйте свої емоції і загалом робіть ставку на емпатію. І Меркурій при цьому опиниться в вашому п'ятому домі гороскопу, тож у вас побільшає спілкування з вашими дітьми, а можливо в когось із його коханою людиною. А також ви можете вирішувати якісь паперові питання стосовно ваших дітей або займатися питаннями стосовно навчання ваших дітей. І ще у вас може з'явитися якийсь новий інтерес, нове хобі, і ви будете збирати інформацію стосовно цих питань. А 18 лютого і Сонце перейде в знак Риб. Тому вже на повних парах і, як то кажуть, війде в чат чутливість, емоційність і також, можливо, сльозливість та вразливість. Когось це може навіть і дратувати, але слід пам'ятати, що ми не роботи, ми всього лише люди, і ми можемо бути різними в різні періоди нашого життя. Слід робити собі і оточуючим скидку на це хоча б деколи. 20 лютого відбудеться квадрат між Меркурієм та Юпітером. І через це це буде невдалий час для підписання якихось важливих договорів, документів, проведення переговорів, а також не слід займатися шопінгом поблизу 20 лютого.
І поїздки теж краще відкласти. Цей аспект впливатиме на ваш п'ятий і восьмий доми гороскопу, тож у вас можуть виникати конфлікти і непорозуміння з вашими дітьми, коханими вами людьми стосовно теми фінансів. А також ви і самі можете бути схильними надто багато витрачати, до того ж на речі, які насправді вам є непотрібними, на такі, знаєте, забаганки, на те, що дарує вам яскраві емоції, але те, що не складає для вас якоїсь важливості чи цінності. І потім ви будете про це шкодувати, до речі. Тому краще відкладайте шопінг на інші дні. І, до речі, ще можуть бути неприємні для вас витрати на, здавалося б, приємні речі, такі як подарунки чи на якісь святкування. Вам може бути неприємно через те, що вам потрібно на це витрачатися, а вам зараз цього не буде хотітися. 23 лютого відбудеться гармонійний аспект тригон між Марсом і Меркурієм. При цьому будуть задіяні ваш п'ятий і дев'ятий доми гороскопу. Тож це буде вдалий час для вас для вирішення якихось бюрократичних, юридичних питань, для здачі іспитів, а також для поїздок і спілкування, проведення якихось, можливо, переговорів з іноземними компаніями чи з іноземцями. 24 лютого, в цей складний і роковий для нас всіх українців день, Марс виходить зі своєї ретроградності і почне рухатися директно, тобто прямо в звичайному своєму напрямку. І з цього часу можна буде стартувати все нове, те, що ви, можливо, відкладали останні 2,5 місяці. Неважливо, чи ви відкладали це просто так, чи через те, що слухали мої гороскопи і знали, що цього не слід було робити, якщо вам не потрібні зайві палиці в колесах. Ось знаєте, з 24 лютого вже можна. 25 лютого відбудеться з'єднання Меркурія та Сатурна в Рибах. І Меркурій, який під час свого перебування в Рибах набув такого мрійливого і необов'язкового характеру, з'єднавшись із Сатурном, все ж таки візьме себе в руки і дозволить нам по-справжньому серйозно вирішити якісь важливі справи. І можна буде в цей день підписувати важливі документи, проводити переговори, здійснювати якісь поїздки або відрядження, а також і здійснити важливі покупки. 28 лютого молодик зійде на небі в знакові Риб. І молодий місяць, як завжди, принесе щось новеньке, нові ідеї, віяння. І це буде в вашому п'ятому домі гороскопу. Для когось цей молодий місяць принесе звістку про те, що ви скоро станете батьками.
А для когось це буде нова закоханість або нові творчі ідеї, нові хобі, нове захоплення кимось або чимось. Також ви можете відвідати якийсь новий творчий захід або світського характеру захід, чи нове якесь святкування. Також ви можете отримати запрошення на якесь святкування, наприклад, на весілля. Я ж бажаю вам теплого та ніжного лютого, мої дорогі скорпіони. І якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду дуже багато всього цікавого. Побачимося!